Про громадянство України для іноземних легіонерів. Що стосується громадянства, то дійсно так, ми подавали там порядка 10 людей на отримування громадянства. Наразі троє отримали. Є велика кількість хлопців, які хочуть лишитися в Україні. Саме громадянство отримати, напевно, трошки менше.
А який період це займає десь?
В залежності, які є підстави для отримання. Наприклад, є підстава, якщо є державна нагорода, то це тоді швидше. Громадянство України – це є привілей, і ми маємо це пройти. А щодо того, чому хлопці хочуть лишатися, то це тому, що є багато, в принципі, причин. Хлопці молоді, вони знаходять тут дружин і хочуть лишатися. Їм подобається Україна багатьом. І, в принципі, життя, хоч воно інакше, ніж там, наприклад, в Бразилії чи в Колумбії, але все одно їм тут подобається і вони хочуть лишатися.